Зразкова студія художнього слова «Дивослово» бібліотеки філії номер один Сумської міської централізованої бібліотечної системи відділу культури Сумської міської ради, місто Суми. Олександр Олесь, Грицеві курчата, уривок, змішана група.
Here we go.
Жив собі Максим убогий, коло річки край села.
Крім дітей та жінки, в його тільки курочка була.
Нанесла вона яєчок. Вже й Великдень ось-ось-ось.
Хоч би кожному яєчком розговітись довелось.
Та старий Максим міркує.
Поїдяться крашанки, а коли підсипем квочки, буде згодом курочки. Швидко виростуть курчата, навесні почнуть нестись.
От тоді ми поласуєм, ласували ж ми колись.
Це не можна.
Каже мати.
Не годиться, ні. Та як? Щоб без крашенки Великдень? Любі діти, чи не так?
Правда! Діти закричали.
Згодом мати додала.
Дев'ятнадцять дам під квочку. Десять буде для стола.
Хай по-вашому вже буде.
Каже з усміхом Максим.
І пішов собі з хати.
Мати вийшла теж за ним. На город пішли садити!
Та було вже й пора.
Хочеш, праця закипіла.
Малювала дітвора!
Писанки на диво вийшли.
Гриць слона намалював. Слон звів вгору жовтий хобот.
І на сині ноги встав.
Далі взявся за ведмедя, вуха білими зробив.
Тулуб синькою побарвив.
Дві ноги почервонив. А Маруся жовту жабку посадила на сучок.
Лапку їсть промила мушку, другу квіточу квіток.
Далі діти малювали лева, тигра, барсука. Не забули і овечки, і лисиці, і вовка.
Дуже гарно у Наталки вийшов зайчик на лужку.
Усміхаючись, підносить він капусту їжачку.
А найменшенький Івасик киську тільки що кінчив.
Що за мила вийшла кицька, ще й стрічку почепив.
Гриць кінчив уже й верблюда, височезний три горби, звів він голову угору, тягне листя із верби.
Домальовував Івасик, та вже в хаті аж гуло.
Діти пригали, сміялись, так їм весело було.
Аж у хату батько й мати.
Мати скрикнула.
Ой, жах! Я ж яєць ще не варила! Хто пізнає по очах?
Як німі сиділи діти. Та всміхнувся старий Максим.
Не біда, на тісто підуть, я й сире яєчко з'їм. Так, під квочку дев'ятнадцять, зрештою будуть писанки.
Воно варені смачніші, затримай малянки.
Так як сказано і зробили, треба йти негайно в хлів.
Всі пішли, і батько, і мати. Гриць на місці вже сидів.
Бідна квочка так зраділа мальовничим писанкам,
що зворушена й не знала, що сказати діточкам.
Ось і смеркло. Усі разом повечеряли й лягли.
Та заснути чомусь діти довго-довго не могли. Все їм згадують звірі, кожний сам себе питав.
Чи не краще, коли б чорне вуха б я намалював? А по чому ж від ведмедю Гриць зеленим не зробив?
Та голівоньки дитячі сон на подушки схилив.
Тиша вечір на дворі, сонечко сховалося, цілу днину дітворі, ніжно посміхалося, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни.
Ну як?